Багато житомирян вийшли прибрати наше місто, і особливо приємністю я хочу відмітити, що багато бізнесменів, маленьких бізнесменів біля кіосків, більших біля своїх магазинів, біля приватного сектору дійсно сьогодні в таку гарну сонячну погоду прибирають місто. Я дякую всім житомирянам, які відгукнулись на моє запрошення прибрати наше місто разом. Ми працюємо уже в наступну суботу, в цю, що буде третій е, суботник, і всі служби міста над цим працюють. Сьогодні працюють і органи виконавчої влади, сьогодні працюють комунальні підприємства, але завтра, в суботу, ми виходимо ще раз на третій безкоштовний суботник. Тому я запрошую всіх житомирян все ж таки зробити наше місто ще більш чистим. І ось як ще одна така яскрава картинка, саме на розі цих вулиць Котовського і Шелушкова ми відроджуємо ще один міні-сквер, який був занедбаний. Ви можете подивитись його стан. Ми не тільки викорчуємо ті дерева і пеньки, які засохли давно і багато років ніхто їх не корчував, а й посадимо нові молоді дерева. Тому е, це якраз приклад, що в Житомирі є багато міні-скверів, є багато місць для відпочинку людей серед багатоповерхівок. Вони були заплановані нашими батьками, але залишались занедбаними, понівеченими. І ми саме в цьому році програму якби озеленення Житомира і відродження таких площадок для відпочинку людей започатковуємо і будемо далі продовжувати.
Володимир Михайлович, може, статистики трохи, скільки за цих три вихідних